Почну відео з провокативного питання, як ви взагалі ставитесь до жінок? По-вашому, це секс-богині, чи це ідеальні дівчата, трансформери, створені для вашого задоволення? Ну, може, якщо дивитись на фанарти, звісно. А ось ця реальність, вітаю, тримайте ваших дівчаток. Ось ця красуня взагалі схожа на телевізор. Взагалі її звати Арієль. Так вийшло, що в сталевому світі, де воюють здоровенні мужики, і де навіть гачимучі може існувати, жінок роками не було. Адже, як Шоквейв сам сказав,
Female, I thought they were extinct. So the female Autobots still exist.
Yes, we exist, and we always will.
Such noble nonsense.
Women.
А поки фанати трансформерів вишукують зраду, я знову в ефірі. Це історія появи фемботок, чи, як їх ще називали, зайвого елементу сюжету у всесвіті трансформерів. Особлива подяка моїм інвесторам, що дозволили мені існувати. Дякую за 500 гривень, обов'язково та задонатьте на ЗСУ, а також частково мені, аби моя фрустрація нарешті перетворилась хоча б у якусь мотивацію. Отже, як взагалі з'явилась геніальна ідея зліпити з металу та гайок, уявіть собі дівчину. Першочергово таких дівчат у лінійці іграшок, як ви вже зрозуміли, не було. І не тому, що Hasbro були сексистами. Ні, просто. Посилаючись на TF-Wiki, ось інтерв'ю Боба Бутямського, він зазначив: ну, я пам'ятаю, як на початку порушувалося питання з Hasbro, чи є серед них дівчата. А потім, здається, Hasbro відповіли: це іграшки для хлопчиків. Ми не можемо мати, знаєте, дівчаток-роботів. Тож я сказав, добре, просто хотів уточнити. І на мене зараз набудуть усі феміністки, бійці гендерного фронту в коментарях.
People can hear my words.
Go home.
They can be convicted by the Holy Spirit.
Go home. Nobody wants your fucking word. This is the gayborhood, and you are not welcome.
Ні. Але у 1980-х жінок-трансформери зображали як аномалію. Їх або вважали вимерлими, або просто ніколи не існували. Навіть у третьому десятилітті бренду кількість жіночих персонажів, які отримали масові релізи іграшок, все ще обчислювалися одиницями, а деякі з них спочатку розроблені для чоловіків, для чоловічих персонажів. Ну, економію, знаєте.
Hi, I'm Kiko. I'm 23. I go to UCSB and I also bartend.
My name is Optimus Prime. We are autonomous robotic organisms from the planet Cybertron.
Перша згадка була у 1980-х роках в коміксах Марвел. Так, Марвел тоді не гребував нічим, випускаючи комікси і по Зоряним війнам, і по трансформерам, і був Зоряний шлях. Так от, якраз таки Арсі була першою мілфою, чи як там правильно сказати, на трансформерах. У світі, де трансформерів не було статі. У коміксах в епізоді «Рецепт катастрофи» Клаунбастер пояснює, трансформери не мають статі, але при цьому більшість ботів чоловіків. Гендерно-нейтральний світ, якщо ти мужик. Арсі була створена в 1995 році. А знаєте, з якою метою? Щоб заспокоїти феміністок. Геніальний хід. Давайте зробимо одну жінку-трансформера і всі замовкнуть. Звісно, це спрацювало, і, як ми вже бачимо по коментарях під будь-яким новим дизайном жіночого бота. Незважаючи на відсутність статі, перша жінка ще Кібертронка також була тітка, тьотька, понімаєш, і бортовий комп'ютер Ковчега. Ну, хоч якась жінка, і тут комп'ютер. Якщо ви не бачили жінок десептиконів, наприклад, Чатер або Найтберд з першого покоління, то першою була в коміксах перемога Вікторі. У манзі жінки Десептикон з'являється як Есміраль, дружина Десара, та Лайзак, сестра Леокайза. Вони з'являються, щоб показати, що десептикони борються за права сім'ї. Чекайте, сім'ї? У роботів? Це що, Санта-Барбара з гайками? Але потім настали 90-ті. Так, мультик «Звіріні війни», і тут почалося. І тут жінки-трансформери стали поширеними, і ніхто не дивувався, як Блек Арахнія та Ейрейз розводять романи з чоловіками-максималами. Ну, нарешті. Сівельборд справжній лицар. Сівельборд справжній лицар, блін. Він відмовляється бити Блек Арахнію з лицарської похоті. Оу. Вразливіше вразлива стать. Оптимус Прайм вважає, що це шляхетність. Але тепер <laughs> до найцікавішого. Заради гумору протягом серіалу персонажі роблять натяки, які натякають на те, що трансформери могло бути схоже на секс.
У Beast Machines вже ближче до 2000-х, там де 99-й рік, що улюблений поціновувач прекрасного, робить натяк. Знайшли якісь нові пропозиції після того, як Сільверборд розвідував ворога, а бар на Кібертроні, де офіціанти ходять без своїх торсних пластин. Це якби людей вони ходили без шкіри. Дуже естетично. У Beast Machines в 1999 році, якраз таки, коли в кінці самого мультфільму, після того, як планета мала жити, було окрема гілка. Ретреп та Ботаніка зв'язують романтичні стосунки ближче до кінця Beast Machines. Що і де він зазнає? Отже, я обіймаю дерева, зауважив Ретреп. Що це означає для його відвідування барів, ніколи не досліджується. Інсинуації повертаються з великою часткою уваги, коли Ботаніка та Ретреп сперечаються про те, як він волів би вставити свій хвіст у комп'ютер чи орати своє маленьке поле мрії.
Я пробував. Я пробував багато разів. Це все даремні спроби. Я... Подивимося правді у вічі. Я тут у пастці.
І після того, як мультсеріал закінчується, і разом з ним моє особисте життя виявилось не таким вже й насиченим, як через пару. Дякую тобі, Hasbro. Ближче до сучасності, десь вже в 2000-х роках, вже там трансформери Армада, 2002 рік, там трансформери Енергон, більше, скажімо так, був генерал Страйк, і він називав її дружиною Обсидіана. Нарешті, жінка на високій посаді. Правда, вона все ще дружина, але це вже прогрес. Потім вже ближче до 2007 року в Animated з'явилися перші жінки-трансформери. Це була Блек Арахнія з її аркою, як вона була елітою один, кадеткою Академії Праймів, яка потрапила на планету разом із Праймом та Сентінел Праймом. Не тим, що з фільмів. І потім перетворилася в таку більш із сексі 1990-х на більш таку мстиву суку. І Арсі, яка була спочатку на Кібертроні звичайною вчителькою, а потім виявилася секретним агентом, яка втратила пам'ять, їй треба було активуватися за Мега Супрімом, але не вийшло, і тому керував речі. Тому всім рекомендую подивитися Трансформери Animated і кинути чимось важким у Саллі. Повірте, того варто. Після того, як Animated закрився, ми всі віддаємо йому пілотне Почався 2010 рік. От порівняти з оригіналом на Арсі, то Арсі з Трансформери Прайм явно сходила до психотерапевта та в качалку. Тепер вона реально бойова Арсі, а не просто подружка Оптимуса. Якщо брати трилогію, до речі, фільмів, ім'я саме Арсі її на початку не показали. Включаючи, бо сценаристи вважали, що їм потрібно буде пояснити присутність жінки в повністю роботизованій расі. Серйозно, ви пояснюєте, чому роботи перетворюються на машини, але жінка не занадто складно. Але вона появилася в помсті полеглих. Якщо брати ремарку невеличку, як вона взагалі з'явилася Хромія, Еліта 1 та Арсі. Якщо брати оригінальний мультсеріал, то вони якби є. А якщо брати приклад до Трансформера Помста полеглих, казки полеглих, то там була окрема арка саме про Арсі. І там вчений Флетфлайн, справжній красень, до речі, і любитель чорного гумору та патологоанатом, просто філантроп, вчений. Розділив її свідомість на Арсі, на Хромію та Еліту 1. До речі, помсті полеглих, крім самої Арсі, була ще Еліс або Аліса. Це Десептикон Претендер, вона прилетіла на нашу планету, просканувала образ статуї Аліси в країні чудес, яку побачила просто по телевізору, коли сиділа і та чилила в якомусь мотелі місцевого парку. Навіщо? Навіщо це все? Саундвейв його знає. Обидві Арсі та Еліс, на жаль, у фільмі померли. Одну Еліс просто звабили сама, і її переїхали машиною дівчина. А Арсі вбив сам копія Булькрашера, можна сказати так. Останній рицар. <laughs> З'являється Квінтеса, перша головна антагоністка, а ще тепер моя авторитетна душніла думка.
Ты, сука, гнида именно.
Усі оригінальні квінтесони були мужиками. І навіть в «Земній іскрі», коли показали Квінтеса шпигунку, дівчину, це все брехня. Вони всі були інопланетними мужиками. Я навіть не знаю, чи у них реальна стать була, бо це були гуманоїдна раса. До речі, про Бамблбі.
<laughs> Хотіла ще згадати, що там також фігурувала Арсі, але як епізодний варіант, і там була головна антагоністка Шатер, десептиконка, трьохрежимник, яка полонила серця багатьом моєї аудиторії, яка тільки почала говорити в той момент. Це нарешті був мозковий центр, а не просто красива прикраса. І, до речі, у неї був напарник Дропкік, який був силою, а вона розум. Вау! До речі, про Арсі ще вона була в продовженні, це трансформери Повстання звіра кринжа, звіроботів. Вона також була, неї дали пару реплік, особливо вона не запам'яталася. Єдине, хто мені дійсно запам'ятався з повнометражних трансформерів, це Еліта 1 та Арахнія із трансформери 1. От дуже рекомендую подивитися мультики, це дуже класно. Якщо брати сучасні також проєкти, якщо вже зачепили вже цю тему, то там вже не пояснюється, як жінки з'явилися, вони просто є. Але чомусь саме на стороні антагоністів дівчата запам'яталися більше, ніж на стороні добра. Можливо, тому що зло завжди цікавіше. От Кіберверса, якщо брати там докові 2019 рік, 2020, Кіберверса, то фоновий Транссікер, там який був в першому сезоні, був хлопець, потім зробили жінку. І Сліпстрім, яка отримала по шапці від Соундвейва, хоч намагалася попередити. Жінку не послухали, як завжди. І вона, до речі, про Сліпстрім я хочу ще зробити невеличку ремарку, оскільки вона дійсно була не просто якимось жінкою-сікером першим. Вона була командиром, яку замінили Старскріма, також вона керувала дійсно як командир. Була жорсткою, була дисциплінованою, знала всіх сікерів, і вона була цікавою. Її арка Свінблейд, яка там також фігурувала, окремо пошана цієї арки. Хоча була ще арка Грімлок Арсі, Хромія там також фігурувала. Так, Літо один не пам'ятаю, на жаль, оскільки це такий був мультик і, можна сказати, наполовину дитячий. Ще хотіла зачепити такого персонажа, як Shadow Striker. Вона була кращим стрілком. Окрема її арка – це коли вона спіймала Оптимуса Прайма, його полонила, ну або охороняла, точніше, його полон. І коли Джмелик рятує Оптимуса на складі Енергону і хотів вистрілити в його ланцюги, які його сковували, то потім він помітив, що вони були на енергоновому складі. І енергон є вибухонебезпечним.
Тоді він зробив логічне рішення, прикладно звільнив свого лідера та намагався умовно тікати, але сни його оточили, звісно, десептикони. І ця жінка, Shadow Striker, зі своїми посіпаками, з якою зав'язалася сутичка, вистрілила по енергонних кубах, промахнулася. І знайшов дрони Шоквейва та зібрали наново. Вона вчилася знову керувати своїм тілом і запчастин своїх товаришів. Фіналочка. Земна іскра, де рівень візуального та сюжетного крінжа вимірюється ступенем вашої деградації. Це взагалі мультик, окремий вид візуального та психологічного насилля. Враховуючи той факт, що Твіч та Треш були сестрами, взагалі в сім'ї Мальду було п'ятеро дітей, тобто двоє були дійсно органіки люди, і інші це просто якісь нахлебники, які просто народилися із квінтус каменя і з'явилися такі собі земнеботи. А ось саме цінність – це гендерний дисплей, це нова штурта Кайварп, які завжди були мужиками, стали жінками ще сестрами. І крім цього всього крінжа, саме ще був цінність, це абсурду, що мені <laughs> довелося дивитися, і це мені дійсно зайшло на подив, це Spitfire. Вона сама крінжувала з того, що Твіч називає Вілджика татком 2. Просто просканувала дрон його пошуковий, і навіть у її, скажімо так, клона паралельної сутності розуміють ступінь цього крінжа, щоб назвати його баті. Отже, історія жінок у світі трансформерів – це історія про те, як маркетинг, феміністичні рухи та проби пера японських та американських сценаристів. Я ще не включила той факт, що там купа просто неймовірна коміксів, поволі перетворили екзотичну аномалію на нормальну частину сталевого світу. Сьогодні їх багато, командири лиходійки, просто сестри, і це добре, бо без них це був би просто дві армії мужиків, які вічно з'ясовують стосунки. А ти би хотів побачити відео про те, як розмножуються трансформери? І я знаю, що ти хочеш. Пиши свою думку в коментарях. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми побачимось в наступному відео. Goodbye!